Усім доброго раночку. Ви на каналі Романтика сільського життя. Мене звуть Тетяна, я з Вінниччини. У нас сьогодні зранку кіпіш. Коротше, клумбочка, це дочкина клумбочка, тут троянди. Троянди тільки починають квітувати в нас. В південних областях України вже троянди квітують повним ходом. У нас тільки цвітіння починається, бо дуже довго йшов холод. Мало було тепла, доволі мало. От, бачите, це в неї тут троянди. Тут троянди і тут вона насадила троянди. Правда, як завжди, пересорт. Багато вона не замовляла червоних, а виявилось дуже багато червоних троянд. Ну, не соответствує сортам. Там он теж троянди, зараз покажу. Ось дивіться, бачите, це вона цього року насадила, цієї весни. Це вторік ми садили, які вже квітують. Красиві. От. Там он теж, не знаю, подивимося, який буде сорт троянди. Тут червона троянда. Одненька кремова. Дочка замовляла більш кремові троянди, щоб вона більше такі кольори любить. А в результаті це ще не знаю, це вторішня, то цього року посаджена. Ну, коротше, тут якісь ніби дві світлих, то червона знов, тут знов червона. Коротше, пересорт. Але річ не в тім. Троянди починають квітувати. І в нас тут та-дам, вліз кріт. Почав він тут рити, і видно, собака його лякав. Коротше, цих дві троянди пообломував, боку, ну, з боку такі йшли ці пагони. Тут в мене перевернуто. Ось таке воно садження. Ну, це що думаєте, це все? Зараз вам покажу, що тут робиться.
Дивіться, що цей критяка поробив мені тут. Бляха, моха зелена. Понаривало, поперевертало. Угу. І у нас зранку зараз буде проблема вигнати цього крота. І тут воно нарило, он, скільки землі. Ну, цю землю я зараз, магазини ще закриті. Я зараз, ну, щоб купити димову шашку, і то не знаю, чи поможе, чи не допоможе. Зараз покажу, що я буду робити. Добре, що в нас колонка близько, скважина. І я покажу, що я буду зараз робити. А перед цим я буду вкорінювати оці зламані гілячки троянд. Я їх вже пообрізала. Тут, де воно має вкорінюватись, бачите, навскоси я обрізала, а верх я обрізала рівно. Ні. Да, от, бачите, рівненько обрізала. Листочки пообрізала до половини, щоб були трошки листочки по два верхніх. Зараз я покажу. Ось так, тут рівненько. Тут це воно зломане, я вже не чіпала. Так і буде вкорінюватися. Значить, беру стакан, беру мох. Мох я гарно вимиваю до чистого. Я цей спосіб вже робила, і в мене були вдале вкорінення моїх троянд. Зараз покажу результат. О. Це я вже його помила. Це я вирішила так відео зазняти, вам показати. Так, вижимаємо зайву вологу, ну не сильно. Так, сюди складаємо цей мох і в нього просто встромляємо наші троянди. Мох хай не буде таким щільним, а таким от. Надалі ви просто будете трошки слідкувати, щоб мох був вологий і все. Запихаємо наші троянди, і вони будуть вкорінюватися. Дуже дієвий спосіб вкорінення троянд. Мені сподобався, без ризиків.
Ну, зимою в мене прийнялось 50 на 50 цих живчиків. Тож, думаю, бо я що, 3, 6 корінчиків поставила, то з них 3 прийнялось, а 3 загинуло. Ну і тут там така воно, вони були приморожені, бо ж морози були ті раптові, то, можливо, і не качественний був матеріал приморожений. Того і не прийнялося тих 3. Так, я, напевно, ще добавлю зараз моху, щоб повний стакан був. Бо щось брала, ніби було багато, а потім, а зараз дивлюсь, що мало. І наповняємо цей стакан доверху мохом. Слідкуємо за вологою. В кімнаті я поставлю на підвіконня, щоб воно було в стабільній температурі, і я думаю, воно все прийметься. Будемо дивитися. Ось тут вони будуть вкорінюватися. Тут в мене плетисті троянди вкорінюються в мохові. Вже дня 4 стоять. 4, так? Да? І, бачите, тримає листочко, не пропадають. Сподіваюся, воно теж прийметься. Це ми стирили <laughs> цю один живчик. Поділила його на дві часті і вкорінила. Бо таких троянд, знаєте, то як в Англії, оці такі обвиваються, білосніжні такі, і пахнуть дуже гарно. І від дороги посаджені. Ну, ми там в райцентрі були. І домой. Думаю, 100% прийметься. Ну і зараз цю всю кротовину я заберу, щоб так було, щоб дирочка там лишилась. Бо кротовина, вона хороша для рослин. Ото вже нагріб, ото вже нагріб. Дирка. Вон, бачите? Ладла. Так, і зараз я запхаю туди шлангу і включу воду, щоб вода затопила всі його дири. І він втіче звідси.
Ну, це дієвий спосіб. Я так вигонила вже кротів, бо димові шашки не завжди допомагають. Не знаю, скільки піде час, буде, може, вода текти. Але вона повинна затопити всі його дири. Хай воно там тече. А я піду справлятися по господарству. Поміняла я дислокацію. Бо прийшла сюди до цих, а він знов цей вазон перевертає, що я тільки що поклала. О, бачите, йде обвал. І рив. Я сюди шлангу бистренько вструмила. Мені потрібно тут, значить, в першу чергу його заливати. Він по норах піде туди, куди йому треба, звідки він прийшов. А ця часть буде чиста, не буде він сюди лізти. Ну, зараз буду ще, мабуть, постою, попилюю. Можливо, він десь схоче вискочити. Зараз візьму лопату, щоб там, де він буде рити, швиденько викинути наверх, якщо він буде рити. Га, гад, заблокував. Дивіться, от там от пішов ход, бачите? Бачите, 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 як затоплює. Дивіться, вода йде там, де він поробив дири. І воно зараз там обсипається. Зараз розберемося з ним. Дивіться, бачите, тут йде, затоплює його ходи. От нема роботи зранку, блін. Дивіться, що понароблював. Це ж понаривати так треба. І там он ями так, бачите, вода вийшла. А це його, мабуть, тут основна нора, чи що? Бо дивіться, вода тече, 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 тече. Ну, буде текти, доки не затягне. Ну, на час. Потім ще на ту включу дирку. Дивіться, яка тут дира вирилася. Оце він, бачите, він туди і пішов на садок.
Бідні мої квіточки. Добре, що в горщиках. А щоб я так посадила, він же попереривав би їх геть. І чого він сюди втаскався? Тож дощі, тут вологи достатньо хватає. Ні, він сюди вліз. Капець. А щоб гладіолуси були, поїв би гладіолуси. Тюльпани поїв би, лілії поїв би. Ну, чекаю. Хай тече. Скільки всмокчеться, хай так і тече. Все, ми його скільки? Півчаса пішло на те, щоб його викурити.
Витопити, а не викурити.
Да, дочка порве за свої троянди. В неї лопатою.
Я убійця.
Я думав, що ви в лісках заблудилися, що ти воду
Ну, блін, він понаривав, блін, гад.
Хліба тобі якого брати?
Він падла під цією розою, почав рити. Я сюди води додала знов.
Ти його закопати, він не відживе.
Смотря як ти його.
Та давила, давила.
Закопати курам кинь, кури його з'їдять.
Ти як закопаєш, він наоборот, це ж його стихія.
Ну, <laughs> відживе. Курам кинь, кури з'їдять. І це ж він
Баба, біжи подоїть,
от тут. Так, день сьогодні <laughs> зранку задався, звісно. Дивіться, це воно ляло тут, от бачите, яка диряка. Як він туди. І це воно ляло, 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 ляло. Його туди вигнало. Це ж потім я ще сюди воду пустила. І він десь затих, бо він тут почав рити. І я включила, ви бачили, да? Воно тут позаливало. І він, видно, десь тут застряг. Потім я ще там включила. Дивлюся, він тут починає рити. Я пробувала його лопатою викинути, але він сховався під кущ троянди. Дочка каже: мама, не зламай мені розочку. Потім я знов туди включила воду. Дивлюся, він тут починає рити. Я бігом воду сюди знов.
І він звідти вилітає, і він так на землі швидко біжить, і він так тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, а я давай пищати. Самі розумієте, все в кадр не війшло, це треба було поставити цю триногу і знімати <laughs> повністю відео. Кричу, вищу, так як жінка на миш реагірую, кричу, а він отуди, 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 отуди біжить. Дочка тут з лопатою, його побах, все, замочили. <laughs> Далі я вже зняла. Спасли наш квітник. Тепер треба буде ліквідовувати наслідки цього полювання. Сподіваюсь, вам <laughs> сподобалось. Це мене бабушка навчила так робити. Ну, на той час не було цих скважин, і вона відро з водою тримала. І коли кріт десь бачить свіже нарита ця куча, вона ставала коло свіжої кучі, тихенько стояла, чекала, ну да, можливо, і 10 хвилин. Він потім підходив, починав підривати, і вона швидко виливала відро води, і він топився. Ну, ще є такий варіант, що треба, можна вилами, лопатою, але не завжди. Я пробувала, він ускользає, утікає. З водою більш надійніше. Він просто топився в цій дюрці, не встигав втікти, і на цьому його життя закінчувалася. Так, наш квітник врятований. На цьому все. Йдемо до домашніх справ. До нових відео. <laughs>